На півночі стародавньої Індії, на території сьогоднішнього Непалу, понад дві з половиною тисячі років тому з'явилась постать, яка кинула виклик звичному розумінню багатства, влади та щастя. Порушника спокою звали Сіддгартха Ґаутама, але відомим у всьому світі він став під іменем Будда. Ця історія починається з благородного Судходана, короля клану Шак'я і його дружини, яким все ніяк не вдавалось привести в цей світ спадкоємця. Однієї ночі королева Майя побачила уві сні великого білого слона з шістьма бивнями. Священники королівства узріли в цьому сприятливий знак, передбачивши скору вагітність королеви, та висловили впевненість в тому, що син її буде могутнім лідером. Правителька народила сина, прогулюючись прекрасними садами Лумбіні, де прямо під час пологів почали розквітати рідкісні квіти, з'являлися веселки та інші благі знамення. Немовля було надзвичайно красивим, а навколо нього ніби сяяла аура, підкреслюючи його особливість. Мудрий відлюдник на ім'я Асіта прийшов побачити дитину, про яку мав видіння в глибокій медитації. Він заплакав, коли побачив хлопчика. На питання, чому він плаче, мудрець відповів, що новонароджений принц досягне істинного звільнення, якого відлюдник прагнув усе своє життя. Проте він сумував через те, що не доживе до того часу і не матиме можливості знайти відповіді, які шукав. Мудрець також сказав королю, що дитина не стане спадкоємцем, як той сподівався, щоб замінити його на троні, коли прийде час. Принц покине палац у пошуках істини, побачивши страждання цього світу. Маленького Сіддгартху Ґаутаму виростили повністю ізольованим від зовнішнього світу, оскільки його батько боявся, що слова відлюдника здійсняться, і поклик долі відведе сина від правління королівством. Коли Сіддгартха Ґаутама досяг повноліття, йому запропонували для шлюбу кілька молодих принцес на вибір. Він обрав Ясодгару, відому своєю красою і чеснотами. Король подарував подружжю три чудові палаци, один ідеальний для літа, інший для сезону дощів і ще один для зими. Вони були відомі як палаци трьох насолод, де подружжя мало всі матеріальні блага, необхідні для щасливого життя. У них народився син на ім'я Рагула, і король був щасливий, адже доля його королівства здавалась убезпеченою. Одного дня батько нарешті дозволив своєму синові вийти за межі палацу, щоб побачити королівство, яким він у майбутньому правитиме. Маршрут принца був ретельно підібраний, аби він не зустрівся з нещастями та стражданнями зовнішнього світу. Як би король не приховував біди, Сіддгартха на своєму шляху натрапив на чоловіка, який страждав на серйозну хворобу, проявів якої юнак ніколи раніше не бачив. Його засмутило усвідомлення того, що люди, близькі йому, також можуть бути схильними до таких хвороб. А ще він побачив старих людей, настільки старих, що майже вся сила їх покинула.
Він почав розмірковувати над обмеженістю життя та неминучістю смерті. Сіддгартха Ґаутама мучився, бо не міг зрозуміти, як змиритись зі смертю, що підстерігає кожного. Потім він зустрів безхатька, який виглядав бідним, але мав непохитний дух. Він був сповнений впевненості та спокою. Коли принц підійшов до аскета, той сказав, що зрікся комфортного життя, щоб звільнити свій дух від страждань світу. Повернувшись до палацу, принц Сіддгартха ніяк не міг перестати думати про слова безхатька і раптом зрозумів свою долю. Він мав залишити розкішне, сповнене задоволень життя і вирушити у духовний пошук. У тиші ночі Сіддгартха Ґаутама, сховавшись від батька, втік, щоб розпочати свій шлях самопізнання. Він обміняв свої шовкові шати на простий одяг, як у звичайного люду. Тепер він був сам, далеко від усієї розкоші свого багатого двору. Сіддгартха Ґаутама зрікся всього, що пов'язувало його з колишнім життям, і вирушив у мандри світом, шукаючи тих, хто міг би допомогти йому досягнути своєї мети. Сіддгартха Ґаутама навчився мистецтва медитації у майстра Алари Калами та опанував техніку, що дозволяла свідомості Будди відокремитись від матеріального сприйняття та з'єднатись з нескінченністю. Однак, хоча цей урок був цінним, Сіддгартха все ще не вважав це тією відповіддю, якою він шукав для досягнення просвітлення. Він почав медитувати з майстром Удакою Рамапуттою, який навчив його нових технік медитації, що покращили його саморефлексію. Молодий Гаутама оцінив уроки, але зазначив, що хоч вони й корисні, їх недостатньо. Тоді Сіддгартха Ґаутама вирушив до царства Магадга, де аскети зібрались, щоб практикувати разом. Як і Сіддгартха, вони зреклися життєвих зручностей і жили дуже просто. Побачивши відданість новачка та його старанність в щоденних практиках, аскети зрозуміли, що Сіддгартха Ґаутама був саме тією людиною, яка досягне просвітлення. Разом з ними Сіддгартха навчився долати страждання свого тіла через біль і голод. Він досяг повного володіння своїм тілом і почуттями, і ніщо не могло його збентежити.
Він майже нічого не їв і через це став худішим і слабшим. Цей період життя Будди став відомий як шестирічний піст, але з часом Сіддгартха зауважив, що його слабкість приносить йому більше шкоди, ніж користі. Це заважало йому йти шляхом цілісності, адже навіть його розумові здібності були пригнічені. Він припинив свій піст, прийнявши рис з молоком від селянки. Через це аскети зневажали його, думаючи, що він зрікся шляху, який вони вважали праведним. Після Великого посту Сіддгартха Ґаутама задумався і зрозумів, що всі крайнощі не є корисними, і що він має обрати серединний шлях, уникаючи як потурання своїм бажанням, так і надмірних обмежень. Сіддгартха почав вірити, що важливо знайти баланс як у духовній практиці, так і в житті загалом. Після багатьох років мандрів і навчання Сіддгартха натрапив на красиве дерево бодхі. Сіддгартха Ґаутама сказав, що сидітиме під його листями і встане тільки тоді, коли досягне просвітлення. Він зробив собі подушку з трави і листя, сів, повернувшись обличчям на схід, і заглибився у медитацію. Духи світу раділи, але демони ніколи б не дозволили звичайному смертному розірвати ланцюги, які прив'язували його до матеріального світу. Мара, демон бажання та обману, з'явився, щоб відвернути Сіддгартху від його мети. Він намагався спокусити того всілякими способами. Мара викликав видіння красивих жінок і намагався відволікти чоловіка жорстокими сценами. Але ні страх, ні бажання, викликані Марою, не змогли відвернути Сіддгартху. Тоді Мара кинув виклик Сіддгартсі, запитуючи, хто міг би засвідчити його право на просвітлення. У цей момент Сіддгартха торкнувся землі рукою, сигналізуючи, що сама земля була його свідком. У повний місяць Сіддгартха Ґаутама, подолавши невігластво, чіпляння та ненависть, згадавши свої минулі життя, зрозумівши цикл народження і смерті, який відбувається відповідно до карми, і зрештою осягнувши чотири шляхетні істини, які є шляхом до припинення страждань. На світанку Сіддгартха Ґаутама нарешті досяг своєї мети, ставши Буддою, просвітленим. Він повернувся зі своєї медитації повністю пробудженим. Будда цілковито осягнув природу реальності, корінь страждань і шлях до звільнення. Він залишався під деревом ще сім тижнів, поглинаючи та розмірковуючи над глибиною свого досвіду. Побачивши, що Будда досягнув нірвани, всі боги, зокрема й Індра й Брахма, попросили його поділитися своїми знаннями зі світом, зробивши йому безліч офір. Будда погодився, поставивши собі за мету допомагати іншим через свої вчення, щоб вони могли знайти шлях до звільнення від страждань. Будда знав, що більшість людей не були готові отримати такі знання та передавати їх далі. Він шукав тих, хто був би більш придатним для прийняття його вчень. І тоді згадав своїх товаришів-аскетів.
Зустріли вони його з підозрою, вважаючи, що той відмовився від своєї місії, коли припинив піст. Однак аскети швидко зрозуміли, що людина, яка стоїть перед ними, вже не та сама. Він випромінював потужну енергію, сповнену любові та співчуття. Основним предметом буддійських вчень стали чотири шляхетні істини, які є однією з ключових тем у практиці буддизму. Перша дукха – істина про страждання. Вона стверджує, що життя за своєю суттю є сповненим болю та страждань. Це не означає, що життя – це лише нещастя, але всі відносні та обумовлені аспекти існування врешті-решт призводять до страждань. Це охоплює страждання від болю, хвороб і смерті, а також стосується й більш тонких страждань, таких як непостійність і невідворотна незадоволеність існування. Друга істина самудая – причина страждань. Вона визначає причину страждань як бажання або прив'язаність. Будда вчив, що страждання виникають через нашу ненаситну жагу насолоди, чіпляння за неї та відштовхування того, що насолоди не приносить. Це прагнення вкорінене в невігластві, нерозумінні істинної природи реальності, особливо її непостійності. Третя істина ніродха – припинення страждань. Вона проголошує, що страждання можна зупинити. Це досягається через нірвану, яка є станом остаточного і повного звільнення від страждань. Нірвана – це не місце, а стан буття, що виходить за межі обумовленого існування. Вона досягається, коли приходить кінець прив'язаності, ненависті та невігластва. Четверта і остання істина мага – шлях до припинення страждання. Вона описує спосіб для припинення страждань. Цим методом є шляхетний восьмищавлевий шлях, який складається з правильного погляду, правильного наміру, правильної мови, правильної поведінки, правильного способу життя, правильного зусилля, правильної уважності та правильної концентрації. Ці істини стали фундаментом буддійської доктрини. Завдяки своїм послідовникам вчення Будди поширювалось серед все більшої кількості людей. Після багатьох років мандр Будда зрештою повернувся на свою батьківщину і воз'єднався зі своїм старим батьком і сином Рагулою, який став буддійським ченцем. У вісімдесят років Будда сказав, що настав час залишити цей світ і досягти остаточної нірвани. Він ліг між двома заквітченими деревами, дав свої останні настанови і почав глибоку медитацію, входячи в нірвану останнє. Тіло Будди було кремоване, а його реліквії розділені та поміщені у священні пам'ятки, які стали місцями поклоніння. Буддизм поширився по всьому світу, особливо в країнах Азії. З'явились різні буддійські школи і напрямки, але всі вони дотримувалися основ і уроків Будди, який відкрив світу шлях досягнення просвітлення.